А я в першому році мідянина Дарія стояв, щоб зміцнити і посилити його, а тепер об'явлю тобі правду. Ось іще три царі повстануть для Персії, а четвертий збагатиться багатством. Більшим від усіх, а своєю силою і багатством своїм підбурить усе проти грецького царства. І повстане хоробрий цар, і запанує великим пануванням, і робитиме за своїм уподобанням. Та коли він повстане, буде зруйновано його царство, і буде розділено на чотири небесні вітри, а не на його нащадків, і не за його пануванням, яким він панував, бо царство його буде вирване і дане іншим, а не їм. І зміцниться південний цар, але один з його князів пересилить його і запанує його панування, панування велике. Але по роках вони поєднаються, і дочка південного царя прийде до царя північного, щоб зробити мир. Але не затримає він сили свого рамена, і не встане потомство його, але буде видана вона в ті, що вели її, і та, що її породила, і той, що міцно тримав її за тих часів. І повстане один із галузки її кореня на його місце, і він вийде проти війська, і ввійде в твердиню північного царя, і буде діяти проти них, і опанує їх. І їхніх богів з їхніми литими бовванами разом з їхнім улюбленим посудом, золотом та сріблом поведе в неволю до Єгипту, і він роки стоятиме більше від північного царя. І він увійде в царство південного царя, але вернеться до своєї землі. А сини його озброються і зберуть натовп чисельних войовників, і один із них конче піде і все позаливає, і перейде край, і вернеться, і воюватиме аж до його твердині. І розлютиться південний цар, і вийде та й воюватиме з ним, з царем північним, і виставить велике многолюдство, і цей натовп буде виданий у його руку. І буде знищений той натовп, і повищиться його серце, і він кине десятитисячки, та не буде сильним. І вернеться північний цар, і виставить натовп більше від першого, а на кінець часів та років він конче прийде з великим військом та з чисельним маєтком. І за того часу багато хто повстане на південного царя, а сини насильників твого народу підіймуться, щоб справдилось видіння, і вони спіткнуться. І прийде північний цар, і насипле вала, і здобуде твердинне місто, і не встоять рамена півдня та його добірний народ, і не буде сили встояти. І робитиме той, хто прийде на нього за своєю вподобою, і не буде того, хто встояв би перед ним, і стане він у пишному краї, і буде погибель у його руці. І зверне він своє обличчя, щоб прийти з потугою всього свого царства, і складе договора з ним, і дасть йому молоду дочку за жінку, щоб знищити землю, та це не вдасться і не станеться йому. І зверне він обличчя своє на острови, і здобуде багато, але вождь спинить йому на руту його, всемеро заплатить йому за наруги його. І зверне він своє обличчя до твердинь свого краю, і спіткнеться і впаде, і не буде знайдений.